Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я вирішила прогулятися центром міста, пройтися Сумською, ось з якої причини. Хочу відвідати галушкарню, український заклад в українському стилі. Порадили мені його колеги, блогери. І от зараз йду туди. Розташований він на Сумській. Ось, і поки є у мене час, хочу зняти відео про це. Показати, як він виглядає, який там інтер'єр, чи чисто там, які ціни, чи смачно взагалі готують, яке меню. І от зараз, поки йду, покажу вам клумби. Чудові харківські клумби. От залишилося зовсім трошечки пройти, поки подивіться на чудові краєвиди. От зараз перейду пішохідний перехід, і ми вже майже на місці. Поки погляньте на вулички міста. До речі, сьогодні дуже тепло, двадцять один градус тепла. До слова, кав'ярня розташована в цокольному приміщенні, що дуже зараз важливо. Це означає, що це безпека. І от, власне, я вже підходжу до неї. Бачите, який екстер'єр чудовий. Перша харківська галушкарня. І от вже на склі видно меню. Заходимо, подивимось, що там цікавого. Ось. І перше враження вже таке приємне. Сучасний, видно, інтер'єр з елементами українського традиційного стилю. Дивани, столики. Ось, подивіться, меню вже є на столику. Вказані, які настоянки є. Подивимось далі прикраси, декор. Ось такі пляшки в українських кольорах патріотичних, синьо-жовті, мотанки, отакі вазочки. Далі, дивіться, на стінах, а, є от у нас така пшениця, теж як елемент декору. Ось на столі бачимо, що є отакі вазончики в синьо-жовтих кольорах з пшеницею засушеною. Так, що у нас тут є? Видно Ну, такий гарний сучасний заклад, приміщення приємне, світильники, вішачки, багато світла. На столі є така кнопочка, клавіша для виклику офіціанта. Отут ку ар-код, можна подивитися меню і відразу сплатити. Ось, от з цього ракурсу зараз покажу вам це кафе. Он на стіні такий стінопис, теж ляльки-мотанки зображені, це дуже важливо. Гарно прикрашає інтер'єр кав'ярні. Столи чистенькі, сміття нема, все нове, яскраве, яскраві кольори. От, приємно знаходитися, тепло, комфортно, отаке світло, освітлення. Стіни і стелі теж прикрашені. Ось, а зараз я хочу замовити щось в традиційному українському стилі. Ось, дивіться, ще стільці у нас такі гарні. Зараз щось замовлю. Замовлю собі, напевно, щось. Якщо це галушкарня, то, звичайно, замовлю галушки. Ось вони. Традиційні замовила галушки зі сметаною. Ось, подивіться, сто вісімдесят три гривні сімдесят п'ять копійок порція. Це не дешево, але це розповсюджена ціна для таких закладів у Харкові. Тобто це не бюджетна ціна. І ось я спробувала всередині м'ясо, філе куряче, не масне, не жирне, зверху смажена цибуля і сметана, і зелень. Тобто можна, смакує, рекомендую, можна це їсти. Не солоне, не масне, не жирне. На вигляд теж о, гарно виглядає. Тож рекомендую, якщо любите українські страви, українську кухню, заходьте. Отже, всім бажаю добра, гарного дня, гарного настрою і смачного. Ось, подивіться ще раз на цю страву. Ще раз прощаюся, всім гарного дня!